Сьогодні у нас проводиться нарада з актуальних питань району, нарада при першому заступнику голови Закарпатської обласної державної адміністрації Дуран Іван Петрович. Сьогодні у нас на порядку денному дві питання найбільш болючі. Перше з них – це про стан поводження з твердими побутовими відходами в Виноградівському районі. Проблема загальна для всієї Закарпатської області, не є вона індивідуальна, але в Виноградівському районі вона є найбільш ярко виражена. Друге питання про стан боротьби з нелегальними перевезеннями на території Виноградівського району. Сьогодні у нас на нараді присутні сільські голови сіл, міський голова, керівники структурних підрозділів, депутати районної ради і депутати обласної ради Виноградівського району. Також є присутні представники обласної державної адміністрації, начальник відділу інфраструктури Маляр Едуард Миколайович. По даному питанню у нас ситуація, всі ми знаємо, не перший рік з твердими побутовими відходами, але так чи інакше нікуди ми від неї не подінемося, нам треба вирішувати питання поводження з твердими побутовими відходами. Станом на сьогодні у нас іде збір з усіх населених пунктів. Всі ми знаємо, тимчасово дозволено на міське сміттєзвалище завіз твердих побутових відходів. Але міське сміттєзвалище є переповненим, і тому питання із сміттєзвалищем, з переробкою стоїть дуже гостро. По першому питанню коротко проінформує Мельник Ірина Дмитрівна, у разі потреби, ну, Іван Петрович тоді коротко, будь ласка.
За цей короткий час, що я працюю на посаді першого заступника, питання твердих побутових відходів піднімалося декілька разів. В першу чергу воно піднялося було по Ужгородському району, така сама проблема там існує з землею, по Мукачівському району. І коли до мене прийшли активісти з Виноградівського району, я десь побачив і в їхньому бажанні, і в принципі Виноградівський район є один із самих таких прогресивних з моєї точки зору. І я вирішив провести таку, можливо, виїзну показову нараду, де, надіюсь, прийметься якесь рішення. Тому що Питання по закарпатському мусору, КДКУ, настільки воно актуальне, особливо весною, що чесно вам кажу, що якщо повертаєшся з-за кордону, кажеться, що ми якусь ерунду їдемо. І, в принципі, тут питань більше проблем не якихось таких сильних матеріальних чи фінансових якихось проблем, а питання більше в або якісь політичні, або якісь кланові, або просто якісь передвиборчі моменти грають значення. Наприклад, в Ужгороді там питання стоїть бізнесу, але там є декілька пропозицій, і не можемо ніяк ці пропозиції зібрати в одну якусь лінію. По Виноградову питання стоїть, ну, не знаю, напевно, років 5-7. Я вчора підняв статистику в зовнішньоекономічних зв'язках і кажу, що за останні, мені сказали, що за останні 5-7 років немає ні одного крупного інвестора в Закарпатті. І чесно кажу, це якийсь, я не знаю, кажу, якщо нічого не вийде, мені, ну на що мені тут знаходитися на роботі? Я маю на увазі, що я би хотів щось зробити, і я думаю, що більшість так само думає. Просто впираються всі наші кабінети високі, там нас ніхто не чує, і на тому все розходиться. І тому я би хотів, щоб сьогодні от активісти, вони прийшли до мене з такими претензіями, що це ми не даємо. Я кажу, давайте зберемося всі Виноградові і вирішимо проблему, що з цього робити. І, звичайно, я би хотів почути від вас, щоб ви сказали, що робити нам для того, щоб ми на прикладі Виноградівського району, як мінімум,